Сьогодні поговоримо про естонські дивіденди, як вони оподатковуються. Це дуже цікава тема, тому що, як я вже говорила, що система оподаткування Естонії була неодноразово признана найкращою в світі, але зараз йде в них в Естонії реформування системи оподаткування, збільшуються податки, вводиться фактично там податок на безпеку, який з трьох складових, тому підвищуються три основних податки: це ПДВ, податок на прибуток і податок на доходи фізичних осіб. Отже, що цікаво з точки зору дивідендів, тому що багато, дуже багато компаній, в тому числі IT-компаній, було зареєстровано в Естонії і отримувала там дивіденди з маленьким оподаткуванням, і це вважалося класною юрисдикцією. Зараз я дуже всім радію переглянути свої питання щодо цієї юрисдикції. Це пов'язано не тільки з реформою оподаткування Естонії, але з деякими змінами в судовій практиці України, які теж треба враховувати, які дуже великі ризики є в зв'язку з зміною судової практики. Отже, що ми маємо з точки зору оподаткування дивідендів в Естонії? До того, як тут почали реформування системи оподаткування, дивіденди були 20%, а також була ставка 14% плюс 7% ПДФО для місцевих. Тобто податок на прибуток в естонських компаніях не сплачувався до дати, коли виплачуються дивіденди. І лише коли виплачуються дивіденди, було оподаткування, яке було або 20%, це основна ставка, або 14%, а зараз це вже 22%. На що звернути увагу? Що от якщо ми розглядаємо цифри, то так, ось ці 22% це має би податок два в одному, це одночасно податок на прибуток і податок на доходи фізичних осіб. Що, безумовно, 14% була досить така непогана ставка. Але вся проблема, одна з проблем, та, що цей податок на прибуток є саме податком на прибуток. Він не є податком на доходи фізичних осіб, тому коли вже застосовуються правила українського КІП, тобто або от коли ми врахуємо податки українські з виплати естонських дивідендів, то ми маємо наступну картину.
При перерахуванні естонських дивідендів не відбулося стягнення з фізичної особи саме податку на доходи фізичних осіб, тому що оподатковується прибуток підприємства, а це інший прибуток. До чого це призводить? Це призводить до того, що в Естонії людина має заплатити ось цей податок 22%, і в Україні потім вона також має заплатити податок в розмірі 18 або 9 плюс 5% військового збору. Тобто не відбувається автоматичного зменшення податку на доходи фізичних осіб українського 18 або 9% на суму сплаченого в Естонії податку в розмірі 22%. Тому відбувається дуже велика ставка. Будьте дуже обережні, тим більш, що зараз змінюється ще судова практика, і ми отримуємо додаткові ризики щодо сабстансу. Податкова вважає, що має бути сабстанс, якщо немає, а в естонських компаніях її дуже часто немає. Якщо ми розглядаємо естонську компанію, яка була зареєстрована українським власником, тобто немає сабстансу, це ризики, а також є ризики визнання постійного представництва. Чому саме? Тому що в законодавстві Естонії немає вимоги щодо наявності естонського директора. Естонський директор не обов'язковий, дуже часто це буває тоді український директор, і український директор буває, знаходиться саме в Україні. І ось це дуже великі ризики визнання податкового постійного представництва. І я всіх зараз закликаю проаналізувати свою естонську компанію, щоб не було потім проблем і мінімізувати ризики майбутні, сьогоднішні, які були. В деяких випадках це можливо навіть то, що вже відбулося, деякі моменти виправити. Отже, система оподаткування реформується Естонії, необхідно все це враховувати і проаналізувати діяльність попередню, проаналізувати діяльність на майбутнє і, безумовно, відслідковувати, як буде змінюватися система оподаткування Естонії в подальшому, тому що вона продовжує реформуватися. І, безумовно, ми говоримо щодо відслідковування судової практики в Україні, яка теж є досить такою небезпечною, скажімо.